Приїхала я в садовий центр, у нас великий. Я ні разу тут не була ніколи, бо в знімному будинку так не дуже хотілося. Ну, що ти там будеш робити особливо? Але от зараз буду потрошки дивитися. <laughs> Ну, тут тільки заходиш і починається багато-багато краси. Зараз, на жаль, я на задньому ділянці не можу нічого робити. Але в мене є одне таке місце спереду. Я там теж не дуже можу щось робити, тому що будуть доріжки, скіп стоїть. Але я хочу біля оцей такий в мене є низенький між мною і сусідом парканчик. Ось, і я би хотіла там щось таке посадити, щоб воно так росло трошки вище, бо він такий низенький. Зробило такий між нами як вищий парканчик, ну і ще й цвіло до того всього. То я хоча б подивлюся, камелії вони які гарні. І червоні, і білі, і рожеві. Так. Зараз я тут в камеліях на старті. Що це? Примули, нарциси, знов камелії. І я буду зараз оприділятися хоча б приблизно. Ось такі є. Що по висоті, воно би мало мені бути, ну, до 1,5 метра, звичайно. І щоб воно виглядало симпатично круглий рік. Так, і... О, у мене щось таке росте. Так, і взагалі підходило для розмежування. Такий гімалайський еонімус, щось таке. Ну, не знаю, якщо я буду все знімати, то я тут, звичайно, буду до вечора. Бо це я тільки увійшла. А подивіться, оце я говорила остролист. Ось як його на шпалеру зробили, бачите, огорожу. І він ось вічно зелений з цими червоними ягідками. Дуже-дуже він мені подобається. Так? А це що у нас з таким гарним листям? Red Robin Photinia. Я не знаю такого. Ну, я нічого не знаю, що мені казати. От. Ну, якщо щось побачу підходяще, то вам покажу. Тому що тут також продається навіть будиночки. От, я спочатку обдивлюсь все, я навіть не знаю, чи брати мені візочок, чи просто пройтися, бо я ще не оприділилася. Ой-ой, ой-ой, англійські рози, троянди. Так, ну тут, звичайно, є вибір.
Так, троянди. Назви йой-йой-йой. Так, на сонечко вийшло сьогодні, але дуже холодний вітер. Так, одразу для троянд харчування, догляд. David Austin Roses. Це доволі, я так розумію, популярний Девід Остін. Так, все, іду далі дивитись. Цей відділ — це рододендрони і азалії. Так, якось так треба. Рододендрони тут. Білі, рожеві, фіолетові. Ну, це низькорослі якісь. А тут бачу в горщиках. Ой, вже бутончики. А які це? Не бачу. Так, а це у нас це теж той відділ. Тут азалії. Так, азалії. Ну, мені ці величенькі подобаються, але я собі уявляю ціни на них, на ці величенькі. Ну от, оцей кущ великий, бачите, то він, ну, він уже таке деревце гарне, 119 фунтів. Це фотінія рожева. Угу. Угу. <laughs> Так, ось рододендрон білий. Так, треба буде, я собі вдома передивлюся, почитаю. Так, оця фотінія знову велика. Так, тут у нас червоні. Деревця. Ось такі гарні бутончики вже. Рододендрон з такою серединкою. Ну, от цікаво, який він росте за високий. Так, зараз поглянемо, може, я побачу. Не бачу, якого він росту буде. Ну, такий, мабуть. Ага, до 1 метру. Ясно, до 1 метру. Ну, будемо знати. Так, і йдемо в інші розділи. Ну, от сформовані такі вони деревця. Це у нас що? Азалія. Вау, 65 фунтів, так? І де вона є? А, це, мабуть, оця, яка її можна формувати, так? Вона на стовбурі. Ну, це так я буду кожну, якщо роззиратись, то я тут надовго. Так, подобаються мені білі рододендрони ці, дуже вони гарні, красиві кольорів куча.
От такі цікаві деревця. Я так розумію, вони пишуть, що це Fuji Cherry, це якісь такі вишеньки, черешеньки, так? Але вона, я так розумію, цвіте, поцвіла красиво, як сакура. І все, а потім такий прутик лишається. А я зелень хочу, хочу зелені більше. Ну от багато ці деревця. Ось так вони можуть. Рожеві є, білі є, темні є. Оце сформоване красиве. А що це воно є таке? А, це ж той, що я вже його дивилась. Ну, він дійсно красиво виростає, правда? Так, і тут ці вишеньки, вишеньки. Далі, ну там вон хвойні я бачу. Так, а тут магнолія така прекрасна. Вже розпускається, вже такі бубочки набухли. Дуже красиво. Ця гарна зелень з червоним. Які магнолійки. Ой-ой-ой. Я їх дуже люблю. Тут єдине з ними, що воно поки цвіте краса, а як не цвіте, ну таке, патичок такий. І все. Так, може б то я поснідати тут зайшла. <laughs> Бачу, що в них є сніданок. Ось ці різні туйки такі, вони сформовані в різні вже деревця. Ой, які хвойні! Як я люблю ось такі, знаєте, по типу ялиночок. Така зелена башта називається. Це красиво. Дуже красиво. І воно ж вічно зелене, я так сподіваюсь. Ось, просто пишуть, що просто вирощувати. Так, я собі потім запишу, ще пошукаю через інтернет. От, піду я далі подорожувати по цьому центру. Тут різноманітні горщики, там от по лівій стороні hot tubs, сауни, типу басейники, сауни, я туди не буду йти, мені не треба. Ось різні каміння, земля, все-все-все, що вам потрібно для садівництва. Так, тут кущі. Ну, я не буду дивитися на такі, де от патики торчать. Я хочу щось вічно зелене, якщо мені вдасться. Але що це? А, магнолія, магнолія. Боже, які ж вони красиві ті магнолії. Це просто краса. А це що?
Plicatum. Що таке plicatum Кіліманджаро? Japanese Snowball. Якісь японські сніжки. <laughs> Так, добре, може, ще знайду щось цікавеньке. Ось тут уже стенди з, можливо, однорічними. Ось, але вони мацьонькі. Бачите, і вже ціна дешевша, тому що ціна залежить від розміру. Звичайно, така малишня, її ще виросте. Ну, то вони тут, бачу, що якщо купити 3, то буде 12 фунтів. Якщо купити 6, то буде 20 фунтів. Такі ціни. Ну і тут різні різні квіточки. Так, але я планую саджати багаторічники, бо я ще той садівник. От, але вибір цих мацьоньких, ну, таке теж потрібно, правда? Треба щось і вище, і нижче, і щоб цвіло в різний термін, щось раніше, щось пізніше. І завжди буде красиво, завжди буде цвітіння. Ну, там вже почнуться тюльпани. Я як думаю, що я як зараз зайду до тюльпанів туди до. Ось уже зібрані корзинки готові. Тут скоро мамин буде день мами, матері. І такі готові зібрані корзинки. Вже посаджено, тільки поставити собі в садочку. От, але я так бачу, що в цьому магазині <laughs> так дороговатенько. Вони від 20 он до 40 фунтів. Так, тут кам'яна роза колись називали. Це вона чи не вона? Красива, красива. Конвалії. О. О. Так, тут що? Так, тут нарцизи і лілії. Нарциси і лілії. Так. А камелія така мацьонька, дитинка. Мені цікаво знати, скільки такі дітки коштують малесенькі. Я щось не бачу. Ну от, вона симпатична виросте, але поки вона молода, не бачу я ціни. Цікаво, скільки дітки. А, ось теж одна 5 фунтів, а три за 12. Ну, для камелії це гарно. А це що? А, це там були такі великі кущі. Вони так виглядають прикольно, у них верхівочки червоні, а внизу листочки зелені. Ну, до речі, мені таке подобається, але то ж треба чекати роки, щоб воно виросло. Ой, а ті мацьоньки, що мені подобалися Такі ялиночки. До речі, а якби я їх. Та ні. Я вже думаю про той парканчик, якби я їх посадила. Так, треба глянути, якого вони виростають росту. Вони виростають 1,2 метра, метр 20. Непогано. Ну, трошки мені чуть-чуть маловато. Ось це маємо такий розділ, відділ, де всяке різне мацьобство. Вже такі теж набори, садові набори, такий називається коктейль. І так я люблю це, бачите, випало мені з голови. Я знаю, що це, але я забула. Такі сформовані вже готові наборчики. Як він іде? Ось тут є 9 квіточок. Ну, а то не пізно, що вони. Ой, яка красива, боже, сонце я загорожую. Я так замерзла, до речі, сонечко світить. Боже, яка вона красива. Просто краса. Ця вломилась, бідаська. Ой, ну ви подивіться, яка форма. Супер, супер, дуже красиві. Ой, а ці які, ну хоч бери і купуй. Вони дуже низенькі, бачите, вони попри землю ростуть. Такий набір із 9. Із 9. Так, скільки він, цікаво, коштують такі набори? 13 фунтів. 9 рослин, 13 фунтів. Я так підозрюю, що це однорічні. Ну, це я посажу на 5 хвилин і все. А може, й не однорічні. Що тут казати? Тут маємо різні види ромашок. Рожеві ромашки, білі ромашки, жовті ромашки. Так. Я навіть розгубилася. Я зараз куди ще хочу, я ще хочу ліки для свого пошукати парканатого зеленого. Я зараз подивлюсь ліки. І там я помітила, буде по правій стороні царство роз. Ой, навіть не знаю, може, то не йти. <laughs> І от як я люблю тут ці підстрижку різні кущики. Піонії дуже люблю. Піонії 16 фунтів. Це є що Пола Фей називається. Отака біла. Так, далі яка ще є? Ось така піонія. Ну, їх, до речі, піоній маленький вибір. І ще ця одна залишилася, бачу, одна тільки. Ось така біла. Ну тут, ну, таке мацьобство. То може бульбочку краще купити піонію.
О, погляньте, яка красива трава. Буде цвісти такими дрібнесенькими квіточками. Але ти красива. Треба почитати, як вона називається. Я по інтернеті подивлюсь, бо тут вона 17 фунтів один кущик. Мені здається, це дорого. Так, а це називається рожевий фонтан. <laughs> Я собі уявляю, це, мабуть, оці всі крапочки, ось бачите, вона все буде по кругу, ось. Воно будуть такі, як шари квіткові. Ну, мені ця травка дуже сподобалась. Просто дуже. Піду шукати. Помідорки. Помідорки. Знаєте, був в мене досвід тут вирощування помідор. І все, що добре росло, це було чері дрібненькі. Все з ними було добре. Вони гарно встигали достигати, але мені от були привезли кримські оці такі помідори, биче серце, щось таке. Дуже гарно плодило, ну воно навіть воно зеленим померло. Десь був листопад місяць, вони ще були зелені. Тут не вистачає їм сонця. Тут або в теплиці, а от чері можна. Мацьобство це. І по чому вони ті чері, зараз подивлюся. Жовті, червоні. Що ще тут у мене проблемка? Це, знаєте що, зелена цибуля проблемка і кріп проблемка. Тому що кріп ми ходимо купувати, він в великих є супермаркетах і є в литовських магазинах. От уже тут 69 копійочок бульбочка гладіолусів. 5 бульбочок за 3 фунти гладіолуси. Так, а це у нас фасолька вже є, салат, капуста. Так, що ще? Кругленька морквочка і довгенька морквочка. <laughs> От зелена цибуля, вони чомусь продають зелену цибулю з зрізаною зеленню. Зелені дуже мало. Так, а тут уже пішли бульбочки у нас, так? От, картоплі. От я розумію, люди садять картоплю. От ко посадив. І що? Потім ще знайди її, де ти її там посадив. <laughs> 6 фунтів 2 кілограми мішечок, щоб посадити. Так, хочу глянути, які тут ще. Ось є дахлія, бачите, корінчики. Я так розумію, що це георгіни, напевно, правда? Ось, вони недорого. Є гігантські лілії, пише, 2,39 корінчик, так? Ще гігантська лілія.
Так, жовті, оранжеві, білі. Потім тут ось ці георгіни. Ну, вони бувають сорти дуже-дуже гарні. О, так, така оранжева. Так, а також бульбочки можна в таких мішечках купувати. Ой, я так люблю конвалії. Конвалії красиво, якщо поле конвалії. Так, тут ми маємо канна, такий мікс канна. Як, що воно? Так, мікс георгін тих, так. Ну і маса, ціла стіна, бульбочки мішечками. Значить, один мішечок 5 фунтів, а три мішка буде 12 фунтів. Ну, є дуже-дуже непогано. Ірисів щось я не бачу. От ранункулиси. Люблю я ранункулиси чомусь. Не знаю чому. Може, за їх форму. Так рівненько вони ростуть. Так, і ну, тих бульб тут рядами-рядами. Так, є з чого вибрати. Називається відділ з саду до вази. <laughs> Такі, які в вазі можна тримати. Ну от уже мікс для готового букету. Виросте цей мікс, і там уже є і гладіолус, і ось плюс такий збір. Тобто вирощуй собі букети, так? Боже, чудові георгіни, просто чудові. Просто чудові. Так, ну, тут гуляти можна довго, так? Так, далі. А тут якісь ще бульби. Ух ти! Бегонія. 5 бегоній за 6 фунтів. Ой, мені це подобається. Яка вона росте, висота низькоросла, це 20 сантиметрів вона виростає в ріст. От, бегонії, бегонії. Ну, це красиво, це красиво. І що, всі такі низькорослі? А, ну для горщичків, так. Що навіть звисають вони, так? Для горщичків. А от царство троянд. Сотні, сотні, сотні. Я навіть не хочу <laughs> ближче підходити. Всі кольори, розміри, форми. Ну, це треба вивчати, які вони по росту, що де хто. І ось про ці дерева, бачите, як вони їх зараз формують.
От, і воно, оце у нас зараз ми бачимо, от, наприклад, груша. Ну, я теж конференц купила. І ось прив'язана. Я напроти сонця стою, і от вони їх так зв'язали. До речі, треба собі фото зробити, як вони це зв'язують, щоб я повторила. Так, далі маємо малинник. Тут ожина, малина, агрус, Saskatoon berry. Що за ягода, я такої не знаю. Ну, схожа на чорницю, але це не може бути чорниця, бо це кущ. Я не знаю такої. Так, ревінь, малинники подивились. У мене, до речі, є червона порічка, а тут бачу, чорна є. У мене є кущ, я посадила, треба буде перенести його собі. Ожина. Так, що тут? Чорниця? А, blueberry. Угу. Красиві кущі, гарні, такі сильні. Я колись купляла якісь маленькі, то щось воно мені не виросло. А тут такі гарні, такі люкс кущики. І що ми ще маємо? Ну, воно мені не чорний, ну, blueberry, так. Ну, я знаю, тут популярно, але я не впевнена, що справді чорниця. Ось, багато цих кущиків. Потім я навіть не знаю, чи йти, бо там ще й будиночки садові є. Чи йти мені туди? Це що? Це клематіси, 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 клематіси. І пішли клематіси. Це тут різні фруктові, я думаю, що деревця. Фіги бачу. Ну от яблуні так сформовані. Ой, як класно, ой, як класно. От там щось великі дерева. Ну, в тіньочок не хочеться мені йти, бо я вже змерзла. Там дуже холодно. Дерев, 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 багатий, великий вибір. А дерева – це те, що я люблю понад усе. Я люблю сад більше, ніж город. <laughs> Я люблю ліс більше, ніж пляж. Тому якби я могла, я би в лісі жила. Так, ну все. Ну от яблунька мацюпонька, бачите, вона малесенька. Але з цією бамбуковою, цим трикутничком, то у неї ціна 95 фунтів. А без, ідемо подивимося, ось, наприклад, яблунька трошки більша, без не формована, то скільки вона коштує? 47, півціни. Тобто 50 фунтів за цих пару бамбучин прив'язаних.
Так, але я так думаю, що на це, напевно, формують вони довгий час. Ну, от як собі так розглядаю, ось як гілочки розтягнули, як прикріпили, я собі беру на замітку. Так, тут є і вишеньки, і різні-різні деревця. Я до будиночків і такий цей нічогенький собі тепличка така, так, це 12 тисяч коштує. Або ось такого плану будиночки. Цей щось біля 4 тисяч. Так, є маленькі теплички, ось поменше. Ну, але це дерево і скло. Дерево і скло. Ось така 4 тисячі. Я не знаю, що там треба вирощувати. Так, ну така. Вони, звичайно, гарні, симпатичні, але покажу чоловіку, щоб мав що будувати. Мені, може, теплиця й не треба, але йому чомусь хочеться. Такий симпатичненький. Один кут відкривається, а два кути, вірніше, дві стіни відкриваються, а дві закриті. От, симпатично. Від 12 до 20 тисяч. Так, хотіла подивитись якісь такі більш такі садові хатинки. Ну, от така теж симпатична. Ну, не знаю, таке воно <laughs> мацьобство. Що там робити? Зараз ця за 9,5. Дерев'яні, металопластикові, такий кутовий, 10 тисяч. Добре, що ми самі будуємо. <laughs> Ще зайшла всередину погрітися, то тут є ресторан по правій стороні і все, все, все тут для саду. Потім є для тварин відділ. Так, є для саду, різні пічки, освітлення, меблі, крісла. І там я пройшла ще один зал з інструментами городніми. Так, тут кухня в саду, що для кухні в саду, приготування. І ще я піду зараз в той другий зал, подивлюсь, що там. Ну, це вже вихід. Піду на вихід.
Так, класні. На цьому, думаю, все. Третій зал. Тут тропічні різні рослини, які вдома або в теплицях, які на вулиці не виносять. І тут рай, звичайно, рай, рай, рай. Я би щось, може, придивилась, бо мені на кухню треба буде зелені побільше. Ну, краса неймовірна. А ще є штучні, не знаю, там десь, може, для прикраси, але мене цікавлять ще кімнатні. Все, більше включатись не буду. <laughs> Завершимо вже цей гарден, похід до центру.